Галю, власне, яка зустріч зараз відбулася? Як ти думаєш, яка була її мета реальна, і чому можливо не сталося, не склалося з більш конструктивною розмовою? Ну, стосовно цієї зустрічі, яка зараз відбувалася в облдержадміністрації, мені здається, що це якби країна в нас змінилася, але люди не змінилися. От і все. І на виконання доручення президента, якби всі були потрібно було відзвітувати, от що ми так само створили певний координаційний штаб, що ми так само намагаємося щось робити. Пішли старими методами, але люди вже трошки інші. Тому не ну, як про мене, ця зустріч не вдалася. Вона, по перше, мала бути зовсім іншому форматі. Якщо б була анонсована як зустріч з волонтерами, вона мала відбутися виключно з волонтерами. Тому що є питання до роботи волонтерів. Ми би хотіли так само консолідувати свої зусилля. Наприклад, є в нас одна група волонтерів, які дуже гарно виходить там збирати продукти харчування, ну працювати якби в такому напрямку. Інша група волонтерів працює вже там з організацією і отриманням і купівлю, там більш якоїсь техніки військової, навіть таке треті займаються от продажем сувенірної продукції, заробляють для наших хлопців. От, якби ця зустріч була в такому руслі, щоб ми сіли всі за круглим столом і сконсолідували свої зусилля, і так само сказали, кож подивившись в очі один одному, сказали, що ми працюємо прозоро, що ми які виробити якийсь механізм звіту за отримані продукти харчування від людей, отримані гроші, це було би більш конструктивно. На сьогоднішній день вийшло так, що прийшли мами. Я розумію, страшенно це болить кожній з них. А нам болить усе, що з ними пов'язано, тому що ми розуміємо питання ротації найболючіше. І питання психологічної обстановки там на фронті. Прийшли мами, вони підняли градус цієї розмови, і вже після того градус не опустився. І ми, якби вся розмова звелася лише до якихось звинувачень, або ну не просто ми не розуміємо один одного, на жаль. Я дуже сподіваюся, що буде спроба номер два. І я дуже би хотіла, щоб цю спробу номер два організовував особисто губернатор наш. Тобто, ти з'єднала з тим, що координаційний центр власне потрібен, так? Але можливо, чи в іншому складі, чи з іншими трошки функціями або. Пріоритетами на тому фоні, от як зараз розвиваються події, і що ми спостерігаємо, що дуже багато включаються людей. Можливо, ну не можу звинувачувати всіх, але підозрюю, що є серед них нечесні люди, тому що бачимо, як активно починають збирати гроші в Ужгороді, просто ну серед місті або Мукачеві ну були такі вже випадки. Звичайно, ми б хотіли знати, з ким ми маємо справу. Ми хотіли би знати, які рухи об'єднані у цей координаційний центр для того, щоб ну, ефективно працювати однозначно. Тому що, наприклад, волонтери не можуть за власний кошт через тисячі кілометрів. Вести те, що вони назбирали, те, що вони купили, обласна державна адміністрація, координаційний центр, як до речі, орган при обласній державній адміністрації має займатися основним: це налагодження логістики. Нам не потрібно знати всіх військових таємниць, але якщо ми будемо знати, що цей вантаж, то що ми зібрали, він доїхав. Ми маємо зворотній зв'язок, що його там, вибачте, за слово не роздеребанили. Що хлопці подзвонили і сказали, бо прислали ММС з фотографією, що все гаразд. Ну, значить, тоді ми на 100% на 100 ефективно працюємо. Поки що, на жаль, ми, от якби змагаємося, хто більше зробив, чия посилка дійшла, чи я не дійшла, і участь координаційного центру наразі нульова. Що зараз роблять закарпатські волонтери, зокрема в Русі допомоги закарпатським військовим, тобто що от зараз на часі і моменти, які відбудуться? Ну я розумію, що зараз дуже складна ситуація на фронті. Я розумію, що можливо не можна з говорити, і звинувачення батьків в нашу адресу, що там чиясь дитина щось не отримала, напевно, має під собою ґрунт, тому що є питання, коли ну ну не можуть волонтери, ну власне напевно, ціною власного життя доставити ту мінеральну водичку або. Ту посилочку від мами. Не знаю, правильно це чи ні, можливо, в умовах війни і неправильно. Я думаю, що зараз от наше завдання це зібрати гроші, тому що йде осінь. Ми всі прекрасно розуміємо, що ну, не закінчиться воно так. Навіть якщо закінчаться активні бойові дії. Період сутінок може затягнутися на роки. і вже є у нас прохання від хлопців. Я хочу зауважити, вони не вимагають. Наші хлопці страшенно чесні і страшенно скромні. Вони, якщо можна, кажуть, якщо можна, зараз ми збираємо гроші для того, щоб купити їм. Светри або ну щось теплу, якусь білизну, такі щоб їм по ночам хоча б не було холодно. І звичайно, такі речі, як безпека, це біноклі нічного бачення, дуже дуже дорога річ. Прилади нічного бачення це не перестають бути актуальними. Хоча проти граду і проти мінометів, тих, які проти них застосовують, напевно, жоден бінокль не врятує. Ну принаймі. Трошки спокійніше після п'яти місяців у них страшенно зносилася форма. Це факт. Зараз добути форму дуже складно. Ціни зросли на неї. Курс долара зріс. Тобто, ми намагаємося цього не бачити, але страшенно відчуваємо на собі. Ну і і люди трошки вже, скажімо так, трошки інші. Вони ну всі хочуть щоб це швидше закінчилося. Коли були спочатку на початку, всі намагалися віддати, віддати. От чим більше я дам, тим швидше закінчиться війна. Насправді так, от цього дива не стається. І тому ми вже от запровадили оцю продаж нашої сувенірної продукції, щоб хоч якось людям віддячити. От ти поклав 10 гривень, то отримав прапорець. Я підтримав закарпатських військових. Тобі на душі легше, нам е, е, краще, тому що ми вже на цю десятку можемо ще трошки більше купити, там на пару цукарів більше. Ну, от таким чином зараз працюємо. Найперше це акумулювання грошей, і от основні витрати це поновлення форми, це е, теплий одяг. Уже думаємо про якісь буржуйки, про якісь ну, такі прилади, щоб зігріти їх. Ну, про таке думаємо. Ти займаєшся цим кілька місяців, центр створився пару тижнів. Що би ти порадила людям, які намагаються координувати, керувати цією роботою, для того, щоб все ж таки їх робота була ефективною, якщо, звісно, їм про це йдеться, а не лише про звітування? Ну насправді, коли ми починали цю роботу, це була середина травня, не будемо говорити, що це 5 місяців, це була середина травня. Наше основне завдання було це якби волшебний пінок, так? Да? Зробити владі і показати їх, що їм що це треба робити, і це можна зробити навіть в тих умовах, які ми живемо. Ну і знову ж таки, цього дива не сталося. Ми змусили змушені були все взяти на власні плечі, і люди до нас потягнулися. Ми тепер уже вирішуємо й ну, трошки більше завдань. Що порадити? Не знаю, як правильно сказати, сформувати довіру, тому що вона була, вона була ця довіра, вона ще в березні місяці була. На сьогодні я не готова говорити, чи є форт облдержадміністрації облдержадміністрація довіра у простих людей до, до, до тих людей, які тут працюють, і не не віджимати у людей гроші. Хай попроси, але не вимагай. Людина десь набагато більше, ніж ти від неї відіжмеш ті 100 гривень.